Пасивна агресія і жарти. Починається це все як невимушені жарти з приводу то вашої зовнішності, то ваших звичок, то вашої кар'єри. І ви нутром відчуваєте, що щось тут не так. Мені неприємно спілкуватися з цією людиною. У вас може підніматися і відчуття роздратування, як захисний механізм, захисна реакція, і почуття провини, можливо, страху, інші негативні відчуття. Коли ви намагаєтеся поговорити про них, то чуєте у відповідь, що ти занадто чутлива або розслабся, в нашій компанії всі так одне з одним розмовляють. Ну, можливо, це не ваша компанія, не королівська ця справа валятися у багнюці. Можливо, він відчуває, що ви така недосяжна, спокійна, розкішна королева, і він вас недостойний. І він буде намагатися е, почуватися краще на вашому фоні. Це класична нарцисична поведінка. І пам'ятайте, що те, що починається на етапі знайомства і залицяння у довготривалих стосунках, має тенденцію до загострення. Отже, якщо він розказує вам про ваших родичів, про вашу сім'ю, про вашу роботу, або починає приплітати ваших колишніх, то це сигнал до того, що потрібно його зупинити. Якщо людина не зупиняється, якщо через деякий час або майже одразу вона продовжує таку поведінку, то перед вами класичний маніпулятор і аб'юзер, від якого потрібно швидко робити ноги.